Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Так. Розімнемося, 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 розімнемося. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так. Як тут прикольно. А. А! На, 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 на. А! Треба скоріше втікати звідси. І розказати все Зоряні. Хе-хе-хе.
Привіт, я Зоряна. І ви...
Зоряна!
Ей, Орбітокс, не заважай. Всі, і ви на каналі Дике Шоу.
Зоряна!
Що таке? У мене зараз зйомка.
І Бивня, і Бінгал вкрали! Вкрали!
Як украли? Вони ж гудзичу.
Можливо, і так, але це був хтось великий і фіолетовий, як я.
Погляньмо на тебе. Це мій, напевно, давній знайомий. Якщо ви запам'ятали початок відео, то напишіть в коментарях, хто це був. Чи ви знаєте його?
Ну, я от точно не знаю, але знаю, що він кудись утащив моїх друзів у джитсу.
А він був вухастим?
Достатньо ні. Я не бачив в нього вуха.
Та хто ж це може бути, якщо він не вухастий? Бо є фіолетовий Боні.
Фіолетовий Боні, а він такий із темно-зелений, темно-фіолетовий із такими фіолетовими плямками.
Так.
Тоді це він.
Як? Він же просив навчитися думати, мати дуже класно. Я його вчила.
Я бачив це відео, але тепер він кудись утаскує моїх героїв гуджитсу.
Треба дізнатися, показувай дорогу.
В тому і проблема. Я не знаю, де вона.
Жаль, та тут є і гарніші способи.
Добре, нам, напевно, треба йти туди, щоб ну, перевірити місцевість.
Добре. От Бітокс, скільки нам іще йти?
Достатньо довго, Зоряна.
Я вже ходжу тут вічність.
Я теж. О, там якесь логово.
Туди.
А як мені обійти ці кущі?
Орбітокс, за мною.
Ну, добре. Ой, щось я трохи порушив ліс. Тут що, гори є? От прикольно.
То Орбітокс, тобі потрібні твої друзі чи як?
Потрібні. Все, давай побігли. Ага-га-га-га-га-га-га-га-га. Відпочину на поляні.
Орбітокс.
Добре, добре. Ой, Зоряна, що це за печера?
Ну, тільки погляньте. Бінка і Лігобелій.
Ой.
Ми вже перейшли, кстати, ми перейшли ці гущі.
Хто міг зробити так? Ну, звичайно ж, Боні, бо він тут один. А до речі, де Боні сам?
Він дуже. Не думаю, що він хоче появитись на наших очах. Давай підемо далі в логово.
Ой, боляче. Хя-хя-хя-хя-хя. І останнє гуджитсу підбито. Можна йти. Аж троє. Просто ідеально.
Не просто ідеально. Це жахливо.
Привіт, Зоряна.
І нащо я тільки тебе логіки вчила?
Щоб я їм показувала уроки, які ти мене навчила.
Їм, то нащо їх тоді було вирубати?
Щоб легше було їх довести.
Так ти їх міг попросити.
Ну, я щось про це не подумав. Мені здалося це найкращим рішенням.
Ану, розказуй правду.
Я хотів їх навчити урокам логіки, як ти мене навчала.
Тоді тащи сюди вибухову мішанку.
Думаю, на сьогодні нам не треба вибухова мішанка, бо в моїй печері і так я багато тут натворив.
Негайно розказуй, чому ти їх повирубав?
Бо так буде легше їх вести, невже ти глуха.
Добре. Показуй свій той зал.
Проблема, його нема.
Що?
Ну так, в тому і проблема. Поки що присяду сюди.
Ну, добре.
Ой, боляче, боляче.
Пінкал.
Ой, ай, мої кісточки, як боляче. Чого в Боні такий сильний удар?
Краще пішли. Звідси, бо Боні якийсь підозрілий.
Але я хочу навчитись його уроків логіки.
Ну,
І я теж, і я.
От бітокс.
Звичайно, я хотів би, але я хочу.
Ну тоді почекай, поки сплюха проснеться. Ідея! Почекайте мене тут, я зараз за дечим збігаю.
Добре, звичайно.
Я вже тут.
І що ж ти принесла?
Боні, вставай, чуєш цей запах?
О, ні, ні, ні. А, гроші! Гроші, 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 гроші.
Чи ти хотів їх продати?
Як ти можеш? Як добрий Бонні, який знімається на каналі Дике Шоу, може продавати своїх друзів? Все нормально, він нас просто хотів навчити фізики.
Добре, тримай свої гроші.
Ам! Дуже дякую, Зоряна.
Дуже цікава поляночка. Дуже цікаво в тебе взагалі, але коли почнеться твій урок?
Я не знаю. Ти брала із собою планшет?
Ну, так.
Тоді неси його сюди.
Добре, я залишила його десь в лісі.
Жалко.
Бо пливла по каної і там не можна було витримувати. Але я знаю, де він саме лежить, тож зараз повернуся.
Па-па. Зоряна, молодець.
Добре, зараз ми йдемо сюди. По суті. Тут у нас знизу, бачите, така кнопочка є. Натискаємо. Зараз. От, наприклад, ми додаємо або віднімаємо. Зараз я покажу вам тут усе. Сюди можна зайти. Ось, бачите, у нас тут є людина або робот. Я додаю робота.
Зоряна, добав ще людину, так буде прикольніше.
Ну, не думаю, може ми програємо. Добре, добре, добавила. Але це не то.
Хто це в нас? Тато? Що? Добре, граємо.
Поїхали. У нас загружається процес.
Ось, бачите, play. І у нас вже готові змішанки.
Пишіть в коментарях, якщо бачите якісь взриви.
Ну що ж, погляньмо, що нам тут потрібно. Погляньте. Так, два червоних, один синій, ні, один жовтий, два червоних, два синіх. Зрозуміло.
Зоряна, а чому так багато?
Ну, не знаю. Але нам треба щось виграти. Тут
Ідейка!
Ця гра на логіку.
Ой-ой.
Що?
Я хотів нажати оцю червону. Здаємо.
Да. Ти.
Ну ми все одно виграємо.
Ну, чекай, можна ще скористатись поміччю професора.
Думаю, не треба. Помилились так помилились.
Ну, тоді нажимаємо. Хід суперника.
Ідеально вони не бачать.
Бачу, тобі є чого поучитись.
І хід тата.
Так.
Це не мій тато.
І не мій.
А коли ти будеш ходити, дружку?
Може, це ми маємо за нього походити? Отут?
Да.
Ось так. Отак, як ви бачите.
Нажимаємо.
І тобто у нас будуть додаткові ходи.
Я щось не зрозумів.
Здається, ми і за нього, і за себе граємо.
О, ні.
О, ні. Ну, тоді підемо так. Це для ігор. А зараз хочу скористатися поміччю професора.
Ай-яй-яй. Ура, як цікаво! Дуже, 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 дуже цікаво. Достатньо цікаво.
Ну що ж, погляньмо, що нам зараз тут потрібно.
Один синій.
Добре, зараз виберемо тут. Тепер розміщуємо назад і усе готово. У нас 2 бала.
А продовження цієї битви ми побачимо в наступному відео. Па-па! А зараз планшет про. Ну і як вам урок?
Мені сподобався. От такі от сьогодні уроки були в Боні.
Ура, ура, ура! Молодець, Бонні, молодець!
Але я досі не розумію, нащо їх тоді бити?
Бо їм не вистачило б мізку прийти в цю печеру.
Ну так, перепливти на канолі болото з крокодилами — це жахлива ідея.
Ну, а ми будемо закінчувати відео. Підписуйся на канал, став лайк, якщо хочеш бачити ще такі круті відео із героями Гуджитсу, і Зоряною, і Годзілою, також мною. Па-па! І, до речі, Захар скоро буде знімати нові відео про котиків. Не пропустіть, па-па!
А завтра ми поїдемо в село. Бо завтра Пасха, ну, і нам буде дуже весело.
Па-па-па-па!